Підведемо підсумки того, що відбувається на фронті, на лінії бойового зіткнення, адже все решта все одно залежить від того. Олександр Коваленко, військовий експерт, приєднується до нас в загальнонаціональному марафоні. Олександр, вітаємо вас. Жаль, що не з нами, але дякуємо, що підключилися.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, те, що сталося в ніч, удар по окупованому Криму, нібито атакамсами, вибухи були в Сімферополі, Саках і Євпаторії, вже говорять про те, що за ніч вдалося відмінусувати 4 С-400.
Вітаємо.
Наскільки можна таку інформацію довіряти, що ви скажете?
Ну, ми в першу чергу чекаємо саме офіційних підтверджень того, які були нанесені удари і результативність їх саме по території тимчасово окупованого півострова Крим. Але хочу одразу звернути увагу, що коли ми говоримо про удари по засобам протиповітряної оборони великого радіусу дії російських окупантів, це переважно С-400 «Тріумф» та С-300, то головне це не стільки знищення самої пускової установки, яка запускає зенитно керовану ракету, переважно типу П-5В-55, а це головне знищення кількості РЛС, радіолокаційних станцій. До кожного дивізіону в складі, згідно з штатною комплектацією зенитно-ракетних полків та дивізіонів, прикладається десь приблизно 2-3 таких РЛС, які забезпечують що? Вони забезпечують фіксацію, супроводження та саме наведення і знищення відповідно повітряної цілі. Тому без РЛС пускова установка, вона, ну, взагалі, вона не боєздатна. І знищення саме цих об'єктів, в першу чергу, знищенням цих об'єктів з квітня 2024 року ми займаємось для того, щоб значно зменшити ефективність ешелонованої ППО, яка розміщена переважно саме в тимчасово окупованому півострові Крим.
Якщо говорити, власне, про системи ППО і про те, що відбувається, тут не можна відірвати, мабуть, ситуацію від того, як ми працюємо по аеродромах. Як в Криму, так і в дальніх аеродромах. Я не знаю, чи є у вас інформація щодо підтвердження того дальнього удару за 1800 кілометрів, бо я так розумію, ще немає точних підтверджених даних, але сам факт, що ми туди вже у взльотку долітаємо, він багато про що говорить. І те, що я дивився, то за тиждень там не один борт постраждав взагалі по Росії. Це змушує їх також розтягувати ППО, роблячи оце діряву таку сітку ще більш дірявою.
Вони намагаються своїми засобами протиповітряної оборони, яких в них зараз досить невелика компонента, захищати найбільш важливі об'єкти.
Скажу таким чином, ми пам'ятаємо, як, наприклад, в червні з'явилася інформація про те, що росіяни нібито звернулися до Північної Кореї за допомогою в питанні інженерних військ, що вони будуть там отримувати інженерні бригади, які їм будуть допомагати в питаннях формування фортифікаційних споруд і так далі, і таке інше.
Так.
Так от, з чим це пов'язано? Чому з'явилася ця інформація? Ця інформація з'явилася тому, що станом на сьогодні в Російській Федерації на третій рік війни такого формування та такого роду військ, як інженерні війська, не існує. Вони зникли. Вони не мають повноцінного можливості виконувати свої функції, тому що на третій рік війни знищено настільки велику кількість спецтехніки саме зі складу інженерних військ, що вони зникли. Їх було знищено. Вони не можуть кожного місяця компенсувати таку кількість саме цих елементів цієї категорії механізованої для того, щоб підтримувати їх повноцінної дієздатності. Така сама, до речі, ситуація із протиповітряними військами. На це дуже мало звертають уваги, але станом на сьогодні у росіян нема повноцінно ефективної ППО ешелонованого типу не тільки фактично на території тимчасово окупованої України, на півдні, а також на сході. В них навіть на території Російської Федерації нема повноцінної ешелонованої ППО, яка б могла захистити хоча б ті міста та ті області, ті регіони, їх федеральні округи, які межують з Україною або знаходяться в безпосередньої близькості від України. В принципі, я навіть скажу більше, на третій рік війни в Російській Федерації зникло таке поняття, як повноцінна ешелонована ППО. Її вже не існує. Це саме два тих самих роду військ, інженерні війська та протиповітряна оборона, які не можуть зараз виконувати на території Російської Федерації та за її межами повноцінно свій функціонал.
Пане Олександре, Україна зараз живе, ну, я б сказала так, в очікуванні <clears throat> другого етапу атаки, масованої вже ракетної атаки, після того, що відбулося кілька днів тому, після дронової атаки майже 100 прилетіло до нас. На тлі чуток про літаки F-16, які нібито вже є в Україні, чи змінили росіяни мету ракетних ударів і дронових з енергетичних об'єктів на якісь інші?
В принципі, для них були пріоритетними в 2024 році саме об'єкти якого порядку? Це енергетична інфраструктура цивільного порядку, а також аеродроми. А потім це вже логістика та інші об'єкти. Отже, вони не змінили свою основну мету. І навіть від ударів в серпні вони також не відмовились, тому що в серпні для них є найбільш такий болючий, тригерний день. Це День Незалежності України. Він особисто для Путіна, як та кістка в гірлянці, вона не дає йому спокійно жити. Тому ми побачили, що в липні, в принципі, росіяни використовували якщо порівнювати загально з першим півріччям 2024 року, найменшу компоненту ракетної категорії. Вони, можна сказати так, вони зекономили в липні стосовно щодо ракетних ударів по території України. Тому це може наштовхувати тільки на одну думку, на один висновок. Вони готуються саме в серпні влаштувати терор відповідно до Дня Незалежності. Цілком можливо, що це саме так.
Угу. Журналісти Forbes порахували, що в липні Україні вперше вдалося випередити Російську Федерацію в кількості ударів дальнобійних дронів. До того ж, наша вигода в тому, що у нас існує 20 модифікацій, ну приблизно 20 модифікацій дронів, на відміну від росіян. Росіяни будують системно, відповідно, в них є кілька таких модифікацій дронів. Тому їм це наша вигода, тому що наше різноманіття їм важко перехоплювати. І нещодавно повідомлялося, що Україна оголосила тендер на закупівлю FPV-дронів з машинним зором і здатністю до самонаведення. Чи такі дрони вже є в бою і чи вони є в росіян? І чи не призведуть такі, будемо називати їх роботами, та от до конкретного тупіка в війні, коли не можна буде навіть висунутися з окопу, і тому фронт от вже реально замре?
Так, ну дуже багато одразу запитань, скажу так. Але спробую на всіх них відповісти. Так, штучний інтелект. Ось саме над чим працюють як росіяни, так і ми. Тобто ми в 2022 році отримали дуже цікавий боєприпас 155-го калібру «Бонус» та «Смарт». Це боєприпаси, які використовують, наприклад, самохідна артилерійська установка «Цезарь» французького виробництва. У чому їх така цікава компонента?
функціонал. А вони самі собі обирають ціль. В них є база даних, тобто це тандемний боєприпас, який робиться постріл, і потім собі самохідна артилерійська установка може їхати куди завгодно. Але сам боєприпас потім собі обирає ціль, він визначає, що це за об'єкт, танк, інша самохідна артилерійська установка, бойова броньована машина чи щось інше, і наносить вже удар своїм тандемним боєприпасом, основною бойовою частиною. Тобто там закладено було вже в базису штучний інтелект. І саме якщо його використовувати дронами, то навіть коли відбувається вплив комплексів радіоелектронної боротьби, які є основними в питанні придушення дій FPV-дронів та інших засобів ураження саме на цієї архітектурі та цьому базисі, то штучний інтелект, навіть коли втрачається загальний канал управління з оператором цим засобом, він обирає собі ціль, він впізнає цей танк Т-72Б3, він впізнає собі Т-62М, він впізнає будь-яку ту одиницю, яку треба уразити, яка є в його базі даних. І, в принципі, цим зацікавлені як з нашого боку Сили оборони України, над цим працюють і російські окупанти. Щодо загально того компоненту, що ми змогли в 2024 році нанести удари вже за перші півроку більш по території Російської Федерації, по їх військовим об'єктам, аніж вони шахедами по нам, пов'язано з тим, що росіяни переважно технології та будь-які ноу-хау, будь-який креатив вони намагаються копіювати. Вони не створюють щось нове, вони бачать щось таке, вони підлаштовуються і намагаються це адаптувати до своїх можливостей. Саме тому вони отримали від Ірану «Шахед-136», але виникає питання, а вони змогли налагодити їх масштабне серійне виробництво? Ні, у тому то і справа. Ми бачимо, що якщо говорити не про якісь максимальні пікові нальоти на території України, то в місяць середньостатистичний показник нальотів «Шахед-136» становить 350-400 одиниць. Це середньостатистичний показник. Тобто Росія не може виробляти станом на сьогодні в місяць 1000 або 1500 або 2000 «Шахед-136». Вони виробляють набагато менше і вони залежать від постачання Ірану. Бо коли Іран здійснив масштабну комбіновану ракетно-дронову атаку на Ізраїль з боку Росії, атаки на Україну шахедами 136, хочу звернути увагу, вони зменшились одразу. Тобто Росія продовжує залежати від Ірану в питаннях виробництва та постачання навіть не тільки запчастин, обладнання і так далі до шахедів, а саме навіть готової продукції.
Тому Україна, яка повністю намагається самостійно виробляти дрони, які наносили ураження по території Російської Федерації, вона відповідно залежить від постачання, так, дійсно, деяких елементів від наших міжнародних партнерів. Але вона змогла налагодити своє власне виробництво і нарощувати його, і навіть при цьому покращувати характеристики кожного такого дрону. Дійсно, різноманіття, не тільки різноманіття цих засобів ураження, а і ще покращення кожного разу характеристик. Ми ж пам'ятаємо, 1000 кілометрів нанесення ударів, 1500, 1800. Зараз ми бачимо, що і 2000 для нас не проблема. Я впевнений, що через 3-4 місяці ми з вами будемо говорити про те, як наші дрони наносили удари по об'єктам на території Російської Федерації на відстані 2500 кілометрів. І це не буде якимось сюрпризом. Це логічний розвиток наших технологій, чого не мають росіяни.
Ну, єдине, що я хочу додати, пане Олександре, ви не назвали цифру майже 500 дронів за місяць. Це така цифра, навіть більше, 502, якщо не помиляюсь, така цифра, яка точно викликає повагу. Якщо ми будемо цю цифру нарощувати, то і хлопцям на передовій теж стане трошки полегше для початку, а потім і не трошки. Дякуємо. Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Чекаємо вас наступного тижня у нас в студії.